Привіт! Так ось прошлого відео YouTube Shorts починаю знімати нове відео. І з вами як усе Dafer. Я просто хочу наверстати упущене. Всі відео сьогодні не вийдуть, бо вже двадцять дев'яносто двадцять нуль нуль. Не вийдуть уже завтра, тому що в двадцять нуль нуль актива не дуже. Не вийдуть примерно у проміжутка тринадцять і шістнадцять. Ну а ми погнали збирати сетап снорка. Давайте зберемо сетап снорка. Я вам його покажу. Я сам просто коли грав, замітив, що іден шлем дуже похожий на, типа, на противогаз снорка. І вирішив, а чом би не зробити його сетап? Мотаємо. Увы, без сорок четвертого левела це невозможно. Нам треба цю голову, інферальний шлем. І не цей інферальний панцир. Нам треба обвески. Я знайшов самі ліпші обвески, тому вам їх не треба буде шукати дуже довго. Так, це не ці. Так, де вони? Чуть-чуть потеряв. Всі. Чи... М- Секундочку, треба пошукати. Я найду і вернуся. Як красивіше скажіть, із цим у них звисаючі лямки. Чо-ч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 о. З цим. Я буду брати з цим, бо на ньому більше обвески. І тепер. Ну, з болотом у вас яке перше оружие з цієї Русі? У мене серпи. Ну, конечно же, всі. Видите, вони типу в такому якомусь уже майже снорка. Ідемо тестити снорка. Все, погнали, подивимося спочатку туйка. Стоп, мені кажется, що я про щось забув. М, Так, точно. Метательне оружие магії. Метательне оружие має бути якось грубе, я спеціально для цього вроді був. Чи для якогось там касетапа, не пам'ятаю, ще забрав острий ча... чакарми. Силовий луч в тему. Ну, я б хотів якесь палюще. О, це от не заказав. Все купили. Лайк, підписка. Все, повний сетап снорка готовий. Жаль, що не вкачаний є. І давайте подивимося, які будуть сложності. Сложно, сложно, безумно.
Так в мене ж на рисі було нормально, а на цих сложно. Бух, фуй на Сегунова. Ну, гаразд. Давайте пройдемо якогось телохранителя двох. Од м'ясника, птічку. Жаль, що я не поміняв нік і аватарку. Я це не зміг зробити, бо в мене папка ком Хекі Shadow Fight немає в собі й того, типу. Якщо ви хочете, для вас зніму, як типу, це зробити. І так, снорк проти птічки. Перший раунд він її просто набиває. Тому я і люблю серпи, я обожаю, я з ними ся й буду бити проти Титана. Все, Снорк перший раунд забирає. Це просто ви виділи, що Снорк зробив. А якщо ви хочете ще сетап рисі, тільки чи, наприклад, щоб я собрав ще якийсь сетап якогось монстра, то з вас лайк і підписка. І це все без читів, ви можете собі так же зробити. Бо я не граю на взломки, я не подержую таке. Опа. Я дуже не подержую взломки. Ну, я можу колись пограти на взломці Shadow Fight. Це коли прям треба. Ну що, заберемо це, це. О, ми вже чотири минути знімаємо. За це треба лайк плюс підписку. Я, ви виділи, як відключати реклами, тому у вас таке не буде. І проходимо проти одної сьої. Його теж палить, дивіться, який проти снорк. Тільки треба покласти снорк і аватарку. Ну, прикольний сетап. Скажіть, як виглядить на началі. А вся голова не защищена. Чи може ви хочете сетап Сьогуна? Ну, босів сетапи збирав, а сетапи, а цей сетап ніхто не збирав. Просто знайдіть мені ту людину, яка збирала сетап снорка. Ви її не, не знайшли? Ну та вот же, во, я для вас знімаю. Я знаю, що це відео, наверное, набере нуль переглядів, як і всі другі. Не важно, я просто стараюся, типу, мені прикольно вести YouTube канал. Це прикольно, я хотів стати популярним колись. Ну, тепер у мене продвигаються лише колись, типа, YouTube Shorts. І все. Це відео, наверное, навіть ніхто не подивиться. А, шкода, я би хотів, щоб хтось увидів сетап снорка. Но ми се не розстраюємо.
Мене ще чекає сетап похитителя ночи. Я решил, кроме сетапа снорка, вот я вам показываю, СРП. Вот сетап снорка, для кого треба. Ми зберемо іден дуже прикольний сетапчик. Не ночі, а може, кстати. Ні, меха отшельника не будемо розбирати. Для цього треба, щоб на цьому відео не набрався. Порождення ночі. Один із любимих сетапів. Хопа, корона ночі. І мантія ночі. Ну і кусури. Вона у мене вкачана, сорі. Бо я з кусуригамі тепер граю. Бо кусуригамі дуже сильна. Беремо так, що то мантії ночі якісь типа скоростні, незамітні, убійственні шипи. Игли на заказ, теж на заказ. О, все. Кажу, видите, які красиві. Ти ще без цього. Ого. Видите, які в них? Ух. Наверно, ми лишаємо всю темну магію. І сетап повелителя ночі готовий. Якщо ви хочете, щоб я з ним заграв вже повністю проти боса, пройшов телохранителів і заграв з босом, то з вас лайк і підписка. На цьому все. Всім па-па!